Це мої три золоті медалі, які я здобув на чемпіонаті Європи.
Чернігівцю Данилу Пустовойту шістнадцять років, вісім із яких він у спорті. З дитинства хлопець займається кікбоксингом. Нещодавно спортсмен повернувся з чемпіонату Європи з цього виду спорту. Результат своєї участі Даніл демонструє нам. У його руках три золоті медалі.
Одна медаль за семі до вісімдесяти кілограмів, лайт до сімдесяти і ще одна за лайт до сімдесяти п'яти кілограмів.
Із дев'ятого до дванадцятого квітня в Республіці Мальта тривав чемпіонат Європи з кікбоксингу. Участь у змаганнях Даніл брав у складі збірної команди України. Власне, саме українська збірна посіла перше командне місце в медальному заліку, виборовши під час змагань із кікбоксингу загалом двісті чотири нагороди, із них сімдесят одна – золота медаль.
Дуже потужним складом виступала збірна команда України, яка посіла перше командне місце, та збірна Чернігівської області дуже гідно себе проявила.
сімнадцять золотих, чотири срібні та п'ять бронзових медалей. Саме такий результат продемонструвала збірна Чернігівської області під час чемпіонату Європи з кікбоксингу. Серед кікбоксерів із Чернігівщини, які на змаганнях вибороли золото, Аліна Охрименко з Семенівки та Микола Плоский з Чернігова.
Якщо брати міжнародні змагання, це мій третій виїзд. Перші два це були чемпіонат світу. Там була тільки віце-чемпіонкою та бронзовою призеркою. А тут на чемпіонаті Європи я нарешті змогла та взяла золоту медаль та бронзову теж.
Я виступав у двох розділах та привіз дві золоті медалі. Це категорія Light Contact ще до п'ятдесяти п'яти кілограмів та К один Light до п'ятдесяти п'яти.
Щоб узяти участь у чемпіонаті Європи, спортсмени з Чернігівщини спершу мали вибороти першість на всеукраїнському рівні.
Ми е, відвідали декілька всеукраїнських турнірів, пройшли чемпіонат України, на якому Чернігівська область зайняла теж перше командне місце.
А вже після перемоги в Україні збірна Чернігівщини змогла долучитись до складу збірної команди України з кікбоксингу, що на початку квітня представляла нашу країну на чемпіонаті Європи на Мальті. Для кікбоксерів із Чернігівщини підготовка до чемпіонату тривала кілька місяців.
Готувалися ми ще з початку весни до цих змагань. Півтора-два місяці, то виходить, десь була підготовка, це і спаринги, і тренування на фізичному рівні, і також на психологічному, як е, потребується для таких великих змагань.
Підготовка була досить потужна, е, було важко, тому що е, дуже важко настроїтися на психологічний стан, е, фізично підготуватись.
Підготовка завжди складна, як і морально, так і фізично. Кожен день в залі. Ну, і це все окупилось двома медалями.
Збірна команда України з кікбоксингу в командному заліку посіла перше місце серед двадцяти однієї команди. Наразі спортсмени з Чернігівщини, які виступали у складі збірної, продовжують тренування. Вони кажуть, що на чемпіонаті Європи зустрілись з сильними суперниками, під час спарингу з якими зрозуміли, наскільки важливо постійно тримати себе у тонусі.
Емоції просто зашкалювали. Дуже велика гарна арена, організація теж дуже все сподобалось.
Суперники були дуже досвідчені, е, було важко.
Мабуть, це були одні з найскладніших змагань е, взагалі з усіх. Тобто люди, які там були, ну, е, з ними важко.